Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. На що ви покладаєтеся, опинившись у вирі проблем? Ми всі чимось схожі. Один з факторів, що є спільним для всіх нас, це те, що ми всі щодня розв'язуємо різні проблеми. Деякі труднощі легко усунути, і тоді ми долаємо їх, покладаючись на свої сили та можливості. Але є й інші питання, що виходять далеко за межі того, що нам під силу. І в цьому випадку віра в себе швидко зникає. Проте ключовий момент, що за будь-яких обставин ми віримо у щось чи у когось. Я й досі пам'ятаю, як багато років тому підкреслював цей вірш у своїй Біблії. І занедужав Аса 30-го й 9-го року свого царювання на свої ноги, і хвороба його була тяжка. Та й у хворобі своїй не звертався він до Господа, але до лікарів. Друге Хроніки 16:12. Цей уривок дуже повчальний. Того дня я присягнув Господу, що якою б серйозною не була хвороба, з якою я можу зіткнутися у своєму житті, я в першу чергу шукатиму Його, Господа. Довіртеся Богу й першим шукайте Його в кожній проблемі та складності, з якою стикаєтеся. Моя молитва сьогодні. Господи, я люблю Твоє Слово, яке вчить мене і сьогодні не покладатися на мудрість людську, але на силу Божу. 1 до Коринтян 2:5. Ти перший, до кого я звертаюся. Ти мій спокій та безпека. Ти мій Спаситель та захисник. На щастя, я можу користуватися послугами лікарів, але я вірю та довіряю Тобі своє життя, своє майбутнє та своє сьогодення. В ім'я Ісуса. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.